Отже, Київська Русь, яка насправді просто Русь, тому що вона була лише одна, і уточнювати, що вона київська, придумали вже після її смерті московські політичні кола, аби сказати, що потім виникла Русь московська, петербурзька чи якась іще. Іронічно, але тепер цю назву використовують українці, бо Київ український. А в Росії ту державу називають виключно древньою, а не київською. Але я це все веду до того, що держава, якої давно вже немає, примудряється досі бути важливою у сучасній політиці, тому треба б розібратися із тим, що там із нею відбувалося. Спочатку усі держави існували на півдні, там хороший клімат, а ще вигідна географія і багато ресурсів. Це все дозволяло місцевим народам розвиватися. В результаті цього у них виникали складні суспільні структури. Вони мали свої армії, власні гроші, різні суспільні ролі і оце усе. Словом, цивілізація. На півночі натомість жилося складніше, і серйозно протиставити щось державам півдня, крім загрози грабунку, північні народи не могли. І так воно тривало доволі довго, конкуренції південь не мав. Але потім усе пішло не так. В один момент в історії так співпало, що Римська імперія ослабла і її землі почали активно завойовувати варвари. І невідомо, які б держави стали головними на півдні після падіння Західного Риму, але сталося дещо нестандартне. Стався іслам. На Аравійському півострові виникла нова релігія, а із нею і цивілізація, яка в результаті захопила усю південну частину Середземного моря. Це означало пару речей. По-перше, Європа тепер була набагато більш відділена від решти світу, а по-друге, держави півдня Європи втратили свої природні переваги, бо Середземне море тепер не було їхнім. Словом, світ перестав ділитися на північ і південь і почав проглядатися поділ на захід і схід. Ну а в середньому поясі Європи і на її півночі колишні варварські держави стали набирати сили. Десь якраз тоді, сформувавшись в окрему культуру, скоріше за все в межах Полісся, в історії з'являються слов'яни. Деякі із них швидко розселяються Європою, асимілюють місцеве населення, вступають в контакт зі Східною Римською імперією, але деякі далеко від своєї прабатьківщини не йдуть, бо місце то доволі непогане. Місце, в якому перетинаються річковий шлях із півночі на південь і великий євразійський степ, по якому постійно рухаються якісь народи. А там, де є рух, там є можливості, ресурси, гроші, влада і вплив. На ґрунті цього усього виникли і взаємодіяли слов'янські племена. У них були свої князі, відбувалася політика. Але тут є одна проблема. Про ранню історію слов'ян ми знаємо критично мало. У нас просто немає достатньо джерел.
Для того, щоб вони з'явилися, треба було ще декілька століть і формування потужної середньовічної держави. Наприкінці одинадцятого століття такий собі християнський чернець на ім'я Нестор написав літописа, тобто короткий переказ подій із історії його рідної держави, яка називалася Русь. Оскільки це були середні віки, то для Нестора держава дорівнювала правлячій династії, і про неї, власне, він і писав. Так, він нам розказав, що в дев'ятому столітті від народження Христа група варягів захопила владу у Києві. Як і всюди решту у Європі в той час, народи середнього пояса Європи відчували на собі те, що раніше відчувала Римська імперія, а саме напади якихось хлопців із півночі. Тих хлопців звали де норманами, де варягами, а де вікінгами. Конкретно на сході Європи вони вирішили взяти під контроль річковий шлях до єдиної Римської імперії, яка на той час залишалась, тобто тієї, що східна. Але вийшло із цього всього дещо навіть краще. Варяги, правителі яких були нащадками такого собі легендарного князя Рюрика, доволі швидко влилися у місцеве плем'я і повністю перейняли місцеву культуру. Це добре видно по їхніх іменах, які буквально за два покоління змінилися зі скандинавських Інгвар, Хельгі і Хельга на набагато більш місцеві Святослав, Володимир і Ярослав. Новостворена політична сила, яка контролювала шлях із півночі на південь, послуговувалася військом варягів і слов'янською культурою, називалася Русь. Маючи такі непогані ресурси і базуючись у Києві, Русь підкорила велику кількість навколишніх племен і навіть знищила стару державу Хозарію. Ставши в результаті доволі значною силою, якраз на момент, коли Рюриковичі стали уже зовсім місцевими, правителі Русі стали претендувати на більше. Вони зайнялися державним будівництвом. Князь Володимир, син Святослава, прийняв для своїх володінь від Візантії їхню релігію – християнство східного обряду, що означало, що Русь перейняла імперську культуру і була тепер у команді із найрозвиненішою державою Європи того часу. Крім того, він зумів добитися дозволу на одруження на візантійській принцесі Анні Багрянородній. І тут зараз важко перебільшити, наскільки це було круто і престижно. Раніше варварський правитель із якоїсь там північної землі став тепер родичем самого імператора Першої християнської імперії, родичем людини, яку вважали богообраним правителем і єдиним імператором усіх християн. Та ще й яким чином він став тим родичем, одружившись із його сестрою, яка була багрянородною, тобто такою, що народилася в момент, коли її батько був діючим імператором. Одружити на ній своїх дітей хотіли король Франції Гуго Капет та засновник Священної Римської імперії Оттон Перший, але достатньо політичного впливу для цього мав, як виявилося, лише великий князь Київський Володимир. Русь стала крайньою державою західного світу, що в середні віки означало групу країн, які, наслідуючи римлян, прийняли християнство.
Деякі країни прийняли його ще до римлян, але зараз не про це. Київські князі правили величезною державою, в межах якої було багато різноманітних слов'янських племен, а також племена балтів, фіно-угрів і тюрків, що були розкидані по дуже обширній території. Як ця держава трималася купи? Відверто кажучи, доволі погано. Це було на той час загалом стандартно і робило Русь доволі схожою на іншу велику державу, що мала схожі проблеми на іншому краю Європи – королівство франків. Але все ж, будучи значною потугою і володіючи великими ресурсами, Русь значно розвинула місцеву культуру та економіку, сформувала місцеве кодифіковане право, а що ще важливіше, дала політичну ідею та ідентичність, яка стала підґрунтям для такого різного подальшого розвитку групи різних народів, що бачили у Русі своє минуле і своє майбутнє. Але це вже історія на інший час.